Павлоград знаходиться на межі е, близько до лінії ведення е, вогню та передової. Критика роботи поліції завжди була і буде. Раніше казали, кажуть, наркотрафіком, який тут був раніше налагоджений, з яким на теперішній час боремося, є певні досягнення, а також напрацювання, про які можна буде говорити згодом. Я не знаю, от якщо мені дзвонять в дванадцять годин ночі, це вважається, що в мене закінчився робочий день, чи ще ні? Чи розпочався? Чи почався?
У дві тисячі сімнадцятому році ви працювали оперуповноваженим відділу карної поліції в Харківській області. Пізніше стали керівником декількох підрозділів карного розшуку в Одесі та інших областях. З жовтня минулого року ви є керівником Павлоградського відділу поліції. Розкажіть, як вам колектив та наскільки він фаховий?
Колектив Павлоградського відділу поліції повністю не укомплектований на теперішній час, але ми цю проблему вирішуємо. Найближчим часом в квітні нам ще прийдуть молоді фахівці. Сам колектив фаховий, дуже велика кількість співробітників, які мають достатній досвід роботи в різних структурах. Тому з поставленими задачами на теперішній час райвідділ справляється.
Ви швидко з ними полагодили?
Ну, це процес, да, ну, швидко, не дуже проблематично.
Ладу. Одеса, Рівненщина, тепер Дніпропетровщина, зокрема Павлоградщина. Можете розказати про проблематику нашого регіону?
Проблематика перша – це те, що Павлоград знаходиться на межі близько до лінії ведення вогню та передової, тому дуже велика кількість військових, а також, також подій, які пов'язані з військовими. Також Павлоград славиться в, в дужках великою кількістю наркотиків, як раніше казали, кажуть, наркотрафіком, який тут був раніше налагоджений, з яким на теперішній час боремося, є певні досягнення, а також напрацювання, про які можна буде говорити згодом.
Які основні цілі ви ставите перед собою?
Цілі, які я ставлю перед собою, прописані в моїх функціональних обов'язках, це перше, поновити всі порушені права людей, щоб Павлоград славився не наркотрафіком, а чимось більш позитивним, викорінити місцевих чорних лісорубів, а також виявити в теперішній час, коли йде повномасштабна війна, це велика кількість зброї, яка провозиться через наше місто, тому що місто, в місті є чотири блокпоста, два із них знаходяться на трасі, яка веде в напрямку Донецької області. Саме такими цілями і пріоритетними напрямками ми займаємося на теперішній час.
Яким було ваше двадцять четверте лютого?
двадцять четвертого лютого в мене почалося о п'ятій ранку, коли в місті Одеса почали лунати перші вибухи. І моя двадцять, моє двадцять четверте лютого почалося з поїздки на роботу о шостій ранку, о пів шостого, напевно, ще коли в місті заправки були пусті. Але вже через півгодину черга на заправках була вже, напевно, на кожній заправці по декілька кілометрів. Паралельно лунали вибухи. У мене вдома сиділа сім'я, дитина маленька, дружина. Батьки на той час знаходились в Харківській, в місті Харків. І звідти також приходили дзвінки про те, що місто Харків обстрілюється. І таким чином почалося двадцять четвертого лютого, почали в першу чергу робити захисні та вогневі точки на, навколо райвідділу та чекали подальших вказівок і найближчі декілька тижнів знаходилися саме на робочому місці.
Багато ваших колег зараз боронять кордони батьківщини. На вашу думку, де поліцейські потрібніші – на фронті чи тут, у відносно мирних регіонах?
Поліцейські потрібні і на фронті, і в, на інших частинах нашої держави, де е, на відстані від е, лінії вогню. По-перше, поліцейські на мирній частині держави займа-, і також на е, прифронтовій зоні займаються охороною, е, охороною публічного порядку. На лінії фронту вони займаються саме тим, що вони документують злочинну діяльність країни-агресора, наслідки обстрілів і саме охороною громадського порядку, щоб не було мародерства і так, і так далі. Тим самим охороною публічних прав людини займаються на іншій території країни. Вони необхідні і там, і там. На теперішній час велика кількість поліцейських несуть службу на, в районі ведення бойових дій і справляються зі своїми обов'язками там.
Гральний бізнес. Як боротися з ним?
Боротися з гральним бізнесом, саме наш райвідділ починає з того, що ми реагуємо на всі повідомлення громадян, якщо є такі, і в случаї, у випадку виявлення приміщень, де люди займаються незаконним гральним бізнесом, проводяться слідчі дії, направлені на документування та вилучення майна, яке там знаходиться. На теперішній час є такі провадження, зареєстровані за зверненнями громадян, по яким проводиться досудове розслідування.
Як триває боротьба з лісорубами, які незаконно випилюють зелені насадження?
Боротьба з лісорубами не зупиняється ні на хвилину.
Такі, це є пріоритетним питанням поліцейських офіцерів громади, патрулів, які патрулюють місто, а також район. І ми систематично виявляємо, припиняємо діяльність таких груп. Було декілька затримань, були вилучені автотранспорт та знаряддя для скоєння злочину. Особи були поміщені до слідчого ізолятору, на теперішній час там перебувають. А також це не поодинокі випадки виявлення саме незаконної порубки лісової продукції. Ще одним із можливих способів попередження – це блокпости, транспорт, який везе незаконну вирублену деревину, блокпост проїхати не може. Якщо у водія відсутні документи на вказану лісопродукцію, на місце викликається слідчо-оперативна група, і вона вже оглядає місце події, вилучає вказаний транспорт для подальшого долучення до матеріалів.
Як часто поліцейські сплять зі зброєю?
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року настав той період, коли поліцейські постійно знаходяться зі зброєю, тому що в любий, в любу годину, можливо, вона може знадобитися, тому, я думаю, вони інколи з нею сплять.
Поліцейські мають психолога, якому можуть виговоритися?
Так, в райвідділі є посада психолога та співробітник, якому при бажанні поліцейський може виговоритись зі своєю проблемою.
Ваше ставлення до критики роботи поліції?
Критика роботи поліції завжди була і буде. Діяльність поліції перекриває чиїсь інтереси та якісь нелегальні доходи, то критика з тієї сторони буде завжди. Поліція критику в свою адресу сприймає нормально, своєчасно реагує. Якщо є якісь порушення зі сторони співробітників відділу, і при необхідності проводимо службові розслідування і даємо цьому правову оцінку.
Чи є у поліцейських забобони? Вірите в якісь дива?
Я не скажу, що я так дуже-дуже довго працюю, щоб вже ні в що не вірити, але вже немає <laughs> ніяких, ну, в мене, по крайній мірі, ніяких забобонів немає. Е, можливо, у когось вони є.
Яким має бути робот, щоб замінити поліцейського?
Напевно, з великою батареєю, щоб швидко не сідати. Універсальний. Там взагалі, я думаю, замінити діяльність поліцейського саме роботом буде важко.
Про що ви мрієте?
Мрію, щоб війна закінчилась і щоб я перестав переживати за безпеку своїх рідних, а також нашої держави.
Жінкам місце у поліції?
Місце, місце жінкам в поліції в певних підрозділах, на певних посадах, так. Тому у нас жінки заступають на охорону громадського порядку, несуть службу на блокпостах, а також задіються в інших, в інших заходах по охороні громадського порядку. Також у нас є ювенальна превенція, в якій дуже, ну, в основному дівчат. Також є у нас сектор по протидії домашньому насильству, де без е, дівчат було б складно.
Тут у вас є спортивна зала, так? Чи щось, так?
Да, є. Є.
І люди ходять, ходять, тоді відвідують його. Це як? Це добровільно? <laughs> Чи ви прямо вимагаєте?
Принудительно.
<laughs> Так.
Е, мене керівник заставляв ходити. Я не заставляю. Це добровільно, але у нас є часи, е, саме які відведені на проведення занять по спорту. І вони в ці часи е, там знаходяться. Потім в неробочий час, за бажанням, спортзал завжди відкритий, е, співробітники можуть займатися спортом. Е, тому, у кого є бажання, вони там стабільно відвідують наш спортзал.
До котрої ваш робочий день? Чи у вас двадцять чотири на сім?
Е, а я не знаю, от якщо мені дзвонять в дванадцять годин ночі, це вважається, що в мене закінчився робочий день, чи ще ні? Чи вже розпочався, да? Чи почався?
Тобто ви завжди на зв'язку вимушені, так? Чи
Да, я можу їхати сюди в вісім-дев'ять вечора, можу виїхати, а потім вернутися зразу обратно. Можу ночі приїхати. Я до цього ритму життя привик давно вже.
карний розшук і керівництво.
Це був певний період мого життя, карний розшук. Я працював, починаючи від опера старшого, потім працював в управлінні карного розшуку, там також був опером, потім старшим опером. І по цих сходинках рухався вверх, і карний розшук в певний період закінчився, да, і прийшлось переходити на чуть інше. І будуть ставитися інші задачі, будуть інші напрямки роботи, будемо працювати далі, будемо вивчати щось нове.
Тобто ви готові до якихось змін?
Да, я готовий, це жизнь, ну, неможливо зупинитись на чомусь одному. І тому що якщо людина на одному місці працює на одній посаді дуже давно, вона починає атрофіруватися, вона починає.
Угу. Ви відгорнути час назад, і ви б обрали заново цю професію або щось нове?
Ніколи не замислювався над цим.
Е, ні, залишив би так, як є.
А скількох колаборантів вдалося затримати за минулий рік і за початок цього року?
Аналізуючи сторінки соціальні мережі, виявляємо осіб, які підтримують країну-агресора, призначаємо експертизу і даємо цьому правову кваліфікацію. За минулий і за цей рік в суд направлено тридцять сім обвинувальних актів відносно тридцяти семи осіб.
Що загрожує колаборантам?
Загрожує заборона займання посади на певні сроки.
Як правило, це люди похилого віку чи
Так.